Сьогодні понеділок, 14 листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Мартаністава і онлайн видання «Квєсті» та Шаповнік. Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас! І до важливих новин у деокупованому Херсоні тривають стабілізаційні заходи, аби якнайшвидше повернути українське місто до нормального життя. Сьогодні з особистим візитом на південь приїхав президент України Володимир Зеленський. Як виглядає місто незламних героїв? Бачили наші кореспонденти. 255 днів окупації, 9 місяців гніту. І ось синьо-жовтий прапор знову повертається на своє законне місце в українському Херсоні. Про перші дні до окупованого міста ми розкажемо прямо з центру Херсону. Синьо жовті прапори, українські пісні, сльози радості та невичерпне відчуття свободи це про Херсон і його мешканців, які не зламалися і зуміли дочекатися українських захисників та звільнення рідного міста. Коли сказали, що наші в місті, то я зразу згадала ванька. Він казав: якщо прийдете, не виходьте на вулиці, але ж як це не виходить? Ми побігли. Ми побігли, ми чекали на своєму районі. Ми кожну машину зустрічали, ми їм не давали приїжджати, ми їх обнімали, цілували. Четвертий день свободи, четвертий день щастя. Ми молилися, ми трималися і казали, ви виїжджайте. І останні дні були заклики на лівий берег і в Крим ні. Це моя домівка, це моя держава, це мій дім. Я нікуди сказала, звідти не поїду. Я дочекаюся, ми довго чекали, трималися, і я хотіла дочекатися. Хотіла, і ми дочекалися. Ворочий войн хто для вас, розкажіть Освободитель, дуже мужественні ребята, які как би бы, раді своєї життя різкували. Я б сказала спасители, правда, да. потому что мы очень долго жили в угнетенном состоянии, сейчас мы ми можемо спокійно, хоча б дихнути. Попри прохолодну погоду, у середмісті тепла атмосфера ще на початку листопада, побачити таку велику кількість людей у центрі видавалося фантастикою. Зараз містяни, які витримали складний період окупації, гуртуються та радіють. Херсон було окуповано Росією 1 березня і офіційно звільнено 12 листопада збройними силами України. На сьогодні в місті вже кілька днів тривають святкування, і символічно, що вони відбуваються саме на центральній площі свободи. Поряд з кінотеатром Україна у місті поки немає світла та води. Складна ситуація із газом. Відступаючи від Херсона, російські окупанти залишили населення на межі гуманітарної катастрофи. О, нема світла, нема води, друзі, нема зв'язку, нема інтернету. Ну, це ще потерпимо. Головне, вернулася Україна. Це найголовніше. Останнє все воно буде, воно прийде. Треба трохи почекати, друзі. Ну нічого, ми чекали 9 місяців, ще почекаємо. Головне, що наші хлопці Главное, з нами, і ми просто нами, дуже да, раді. Слава. 14 листопада Херсон відвідав президент України Володимир Зеленський. Глава держави запевнив, місцева і центральна влада вже працює над тим, аби якнайшвидше закінчити стабілізаційні заходи та повернути Херсон до звичного життя. Зараз відбуваються складніші роботи. Будьте обережні, просимо вас, тому що йдуть роботи щодо розмінування. І кілька вже прикладів вчорашніх. І поранень, і загиблих людей, тому просимо вас бути обережними. 70-80 тисяч людей сьогодні живуть в Херсоні. Складна ситуація з електрикою, з зв'язку. Бачите, потрішки будуть з'являтися пункти, які допоможуть людям. За дорученням президента на сьогоднішній день вживаються всі можливі заходи для того, щоб відновити лінії електропередач. В першу чергу працюють вибухотехніки. Ми повинні розуміти, що всі чотири лінії, які подавали електроживлення на Херсонщину, на сьогоднішній день є зруйнованими, але ми пропрацьовуємо разом з «Укренерго» це питання і вдень, і вночі, і ми сподіваємося, одразу за вибухотехніками ідуть наші електромонтери. І ми сподіваємося, що найближчим часом електроенергія буде відновлена. Чимало херсонців зізнаються, чекали на привітання президента однак не очікували, що він приїде особисто. Це настоящий президент, який не не покинув нашу країну в такий тяжкий час. Не заховався, хоча говорили росіяни, що він десь в Польщі, що він десь в Чехії, непонятно де. На це президент, который людина та подняв всіх всіх президентів Європи та всього світу. Наразі Херсон оговтується від наслідків окупації та водночас продовжує святкувати звільнення і дякувати українським воїнам. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март Звільного Херсона для є новин. Відвідала звільнений від російських окупантів Херсон і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Керівниця оборонного відомства вийшла до людей на площі Свободи. Про свої емоції від перебування у місті розповіла знімальній групі телекомпанії НІЗ-ТВ. Дуже складно передати словами, коли Твоя рідна земля знову повертається, коли рідні люди, тому що кожен з них рідний. Ми ми от тільки що ви бачили. Ми зустрічалися як рідні, тому що ну, це ця єдність, да що у нас спільна батьківщина, це дуже таке велике дає відчуття, що ми всі одна родина. і ця неймовірна радість, яку ви тут бачите, вона тут буквально на кожному сантиметрі. Це дуже радісно, але ми разом з тим повинні пам'ятати, що у нас сьогодні йдуть жорстокі бої на Донеччині, що наша свобода дуже має високу ціну. Що за те, щоб звільняти південні території, за те, щоб звільняти східні території, загинуло багато українців. І Сьогодні гинуть щодня, гинуть, і Збройні сили України потужно сьогодні стоять на Донеччині. Там, де ворог атакує десятки атак за день, і ми повинні цю ціну знати і пам'ятати. Ми, ми, ми повинні от я дякую всім, хто тут тримався в Херсоні, тому що завдяки цим людям нам було б простіше звільняти ці території, тому що ми знали, що тут є всередині опір. тому що росіяни не могли заповнити тут вакансії свої да своєї колаборантської влади, тому що українці не йшли на це українці трималися, українці зсередини чинили опір. І це, знаєте, це надзвичайно надихає на боротьбу, і ми точно повернемо всі наші. Пітери. Миколаїв буде з водою. Цими вихідними міський голова Олександр Сінкевич побував у Херсонській області та оглянув пошкоджені ділянки центрального водогону Дніпро-Миколаїв. За його словами, пошкодження чималі. Однак відновити водопостачання цілком можливо. Щойно повернувся з Херсонської області, де оглядав місця пошкоджень нашої труби водопроводу Дніпро, місто Миколаїв, расистами під час їх окупації. Таких місць декілька зараз. Там працюють сапери. Вони розміновують всі прилеглі території. Лише під час мого візиту біля мене знайшли там неподалік три міни. Зараз йде процес розмінування і після цього наші служби водоканалу будуть заходити туди і ремонтувати е цю трубу. Що стосується станції водозабору, зараз її оглядають, там є проблеми з електрикою, але не так все погано як е могло б бути. Тому працюємо, знаєте, що всі зараз працюють над тим, щоб в місті Миколаєві з'явилася вода і на рівні міської ради, і на рівні облдержадміністрації, обійськової адміністрації, а також на рівні Верховної Ради та офісу президента. Тож чекайте на новини. Миколаєві відкрили консультаційний центр Південного регіону координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. У ньому надаватимуть юридичну, психологічну та іншу допомогу сім'ям полонених і тим, кого вже вдалося повернути з полону. Як працюватиме центр, розкаже кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько. Надати допомогу сім'ям полонених та підтримати тих, хто вже повернувся з російського полону. У Миколаєві розпочав роботу консультаційний центр Південного регіону координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Відтепер близьким та рідним не потрібно їхати у Київ або отримати консультацію та запустити процес пошуку. Цей центр буде займатися роботою в першу чергу з родинами військовополонених і надавати консультаційну, юридичну та психологічну підтримку нашим родинам. Також ми запускаємо програму обласну надання фінансової допомоги на оздоровлення дітей наших військовополонених. Це перший регіональний центр не лише на півдні, а й у всій Україні. Звернутися до спеціалістів зможуть жителі Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Насамперед, завдання це повернення всіх наших полонених захисників. І так само супровід і захист прав родин захисників. І Ось тут на місці ми повинні комплекс таких питань: і юридичний супровід, соціальний супровід, психологічна допомога, інші речі, реабілітація і дітей, і родичів. Багато інших питань, які тут на місці можна буде вирішувати. Дуже важливо, що цей проект підтриманий максимально підтриманий регіональною владою, місцевою владою, і це означає, що є відповідні ресурси. Кадровий потенціал, прекрасне приміщення, яке облаштоване належним чином для роботи з родинами захисників. Фахівці консультаційного центру пройшли спеціальне навчання у громадській приймальні при координаційному штабі у Києві. Пані Наталя розповідає, за перші дні роботи вже отримали близько 50 звернень від близьких та рідних військових, які нині перебувають у полоні російських окупантів. На сьогодні це дуже важлива робота, тому що. Багато наших хлопців полонених знаходяться на російській території. Нам потрібно їх повернути. Це наші захисники, вони нам дуже потрібні вдома. Тоді вони за нас захищали, а зараз ми повинні стати на їх захист. Кожного хлопця, кожну дівчину ми повернемо додому. Ми пояснюємо, як потрібно повернути наших захисників додому на Україну. Наша задача полягає в тому, щоб забезпечити супровід, процес повернення українських військових нелегкий і затяжний, кажуть у центрі. Попри всі перешкоди з початку повномасштабної війни, Україна вже змогла визволити 1183 бійці, 45 захисників повернулися додому учора. Держава Україна своїх не кидає на відміну від наших ворогів. Ми повернемо кожного військовослужбовця, ми повернемо всі території і кожного громадянина України, і все буде Україна. Звернутися до консультаційного центру рідні та близькі військовополонених можуть у будні з понеділка до п'ятниці. Працівники установи запевняють, тут готові зробити усе та навіть більше для того, аби усі захисники України якомога швидше повернулися додому. Наталя Засядько, Євгені Гончаренко, телеканал Март для є новин. На базі комунального підприємства Миколаївоблтеплоенерго запрацювала ще одна точка видачі очищеної води. Пункт знаходиться за адресою вулиця Дачна, 7. Графік роботи щодня з 6.30 до 20.30, окрім часу дії повітряної тривоги. Встановлювали правила поведінки у в'язниці. Миколаївські правоохоронці повідомили про підозрю на наглядачам за організацію сходки у місцях позбавлення волі. Тепер кримінальним авторитетам загрожує до 15 років ув'язнення. Деталі затримання знають мої колеги. Під час досудового розслідування правоохоронці задокументували протиправну діяльність організованої групи. До її складу увійшли неодноразово засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини особи, які називали себе так званими кримінальними авторитетами. Ці чоловіки вирішили, що можуть встановлювати правила поведінки у місцях позбавлення волі. Фігранти обговорювали координацію злочинної діяльності, розподіл злочинних доходів та сфер впливу, на спільних зібраннях, так званих сходках. А також за допомогою телефонного зв'язку ми провели ряд обшуків у місцях позбавлення волі, розташованих як на території Миколаївської, так і Одеської та Кирилоградської областей. Поліцейські виявили та вилучили у зловмисників мобільні телефони, роутер, зарядні пристрої до засобів зв'язку, сім-карти, чорнові записи та інші заборонені речі. Нині слідчі за узгодженням із прокуратурою повідомили про підозру у вчиненні злочину 11 учасникам злочинної групи. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Наразі слідчі дії тривають. Наталя Засядько, Євгені Гончаренко, телеканал Март для є новин. А далі історія про те, як виживає прифронтове село Прибузьке Галицинівської громади. Цей населений пункт уникнув окупації, однак довгий час залишався прифронтовим. З березня його активно обстрілювали російські окупанти. Як виглядає село зараз та що про жахи повномасштабної війни розповідають місцеві? Дивіться у наступному матеріалі. Це село Прибузьке, що поблизу адмінмежі Миколаївської та Херсонської області, сьогодні тут проживає всього лише декілька десятків чоловік, а ще на початку повномасштабного вторгнення було більше тисячі. Багато хто виїхав звідси, тому що щоденно є небезпека ворожих прильотів. Зруйновані будинки, безлюдні вулиці, розбиті дороги та покинуті домогосподарства. Напруга тут відчувається всюди, адже ще донедавна ворог був у менш ніж 10 кілометрах від Прибузького. Хоч селу і вдалось уникнути окупації. Однак руський мір майже щодня нагадує про себе. Армія Російської Федерації з березня регулярно обстрілює мирне село. За масштабами уражень та вирвами від снарядів видно, що рашисти гатять з усіх видів озброєння: від реактивних систем до важких боєприпасів. Місцевий мешканець Олександр показує свій будинок, який влітку став для росіян черговою мішенню. Два прильоти в двір було все, немає мене Була Пасіка в мене така хороша, були сараї, все все розтрощило вщен, навіть води не підлягає, щоб щось тут заново наче. Дядько мій приїхав, тут, тут, тут сюди був, у о, дворі чуть одне вбило, то контузило сильно і посікло і осколками. Ну, як би, Слава Богу, що він вижив і були два гради здорових, два да, було града. І поросікала це був овен снаряд. Вон перед гаражом був мені гараж. А майстерня була там таке, вот або чусто, що нічого там і не було, бо бо там все вщент. Окрім потрощеного двору, значно постраждала і хата господарів. Ця кімната Олександрового помешкання постраждала найбільше, адже ворожий прильот стався прямо за цією зовнішньою стіною. Зруйнований будинок не єдине горе, яке принесла війна у родину Олександра. За десяток кілометрів у іншому селі Правдине, що розташоване на щойно звільненій частині Херсонщини, ворожий прильот забрав життя його матері. Був обстріл сильний, хто да, ж зруйнований дім там у нас у Правдиному. І, і, так, і так вийшло, що навіть от не вийшло поїхати так і на похорон. похоронили місцеві жителі. Її, ну, хоч все по-людському там вийшло. Наразі Олександр виїхав із села і мешкає у знайомих в Миколаєві. Інколи приїжджає сюди, аби взяти речі і перевірити будинок. Зараз намагається утеплити його напередодні холодів, адже впевнений, прийде час і він повернеться все відновлювати. А ось це зруйноване домогосподарство навряд чи вдасться відбудувати. Російський снаряд тут зірвав дах, понівечив будинок, зруйнував господарчі споруди та навіть вбив худобу. Вцілів лише підвал, що йде в глиб землі на кілька метрів. У прифронтових селищах підвали виконують роль чи не найголовнішої кімнати, адже під час ворожих прильотів ховатися краще саме сюди. До повномасштабного вторгнення у Прибузькому жило понад 1300 людей. Тепер же залишилося близько 30. Здебільшого це люди поважного віку. Від 24 лютого ворожі обстріли забрали життя кількох селян. Серед тих, хто, попри небезпеку, все ж залишається у рідному селі, і Олег. Нині чоловік наглядає за будинками знайомих. Навесні він обладнав свій підвал і надав прихисток більше десятка місцевим мешканцям. З марта місяця село почали дуже сильно накривати снарядами, артилерією, авіацією. Ну, в принципі, хто могли біжали в школу, прятались у нас на посілці, тільки, в принципі з дітьми родителі біжали ко мне. Тобто в цьому погрібі в принципі, максимально пряталось чоловік 15. У мене было две витяжки спеціально для того, щоб не был погріб влажного. Благодаря, благодаря этой витяжці я змог поставити буржуйку і зробити ну, отличный дымоход. Труба виходить аж за гараж туди повише. И... Очень хорошая тяга. Буржуйка дуже добре поміщення. Якщо за 3 4 години я її хорошо, то в течение суток тут поміщення есть Тут можна знаходитися. Їжу ми готували на кострі. Потім потім ми приобрели балон з газом, тоді підключили к таганку і вже на таганці їсти варили. Нещодавно чоловік зробив у підвалі невеликий ремонт та підготував укриття до зими. Олег впевнений, оскільки велика війна триває, слід бути готовим до всього. Чоловік адаптується, адаптується до всього. Тобто було б бажання жити. Ну і таким образом виживаємо. Якщо будуть якісь бомбандіровки продовжуватися, то це укриття. І, мабуть, більше всього кажеться на зиму вдома, другим домом. Через російські обстріли у селі постійні перебої зі світлом та водою. Не кращою є й ситуація з газопостачанням. Гуманітарної катастрофи вдається уникати завдяки гуманітарній допомозі, яку доставляє влада та волонтери. Головна надія місцевих на Збройні сили України, які вже відкинули ворога на чималу відстань, і продовжують бити його далі. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для є новин. На цьому поки все ви дивилися. Є новини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Мартаніставе і онлайн видання Квєсті та Шиповнік. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!